Вітаю всіх підписників і гостей каналу в своєму затишному куточку CosyKnitting Style. А ви знаєте, цей тиждень у мене мав бути такий тиждень натхнення, тепла, жовтого кольору. Я анонсувала, що у мене є проекти, деякі в'язання, але трошки щось не склалось, як завжди, ми собі плануємо, а судьба перевертає все інакше. І от я почала свій, свою анонсовану футболку.
Тільки що закінчила в'язати, один моточок якраз вив'язала і замочила, намочила, постирала, щоб воно висохло, щоб подивитись, як буде себе вести цей льон разом з бамбуком і бавовною. Тобто тут така смісовка гарна, приємна, на дотик взагалі приємна, але кажуть, що льон трошки косить, і я переживала, як воно буде. Ну, чекаю, як висохне, і буду далі дивитися, як завершувати цю футболочку.
І коли воно висохло, нічого не косило, все було чудово. І я почала далі в'язати, і на второму клубкі, клубочку я так поклала і думаю, щось не то, щось не то. І ви знаєте, в чому справа? Справа в тому, що льон і ця нитка не косить, а косить іменно ця сітка, котру я хотіла вставити. У мене мало бути від горловини до самого низу, полукругом внизу, мала бути сіточка така вставлена вставочкою. Але справа в тому, що сама сітка, вона починається дві разом накид, дві разом накид, дві разом, тобто дуже просто. Але закінчується накидом, а починається дві разом. І от ці дві разом, котрі починають малюнок, цей візерунок, воно якраз підтримує всю цю, все це полотно, а там, де закінчується накидом, другий кінець, воно більш повільно. І в мене вийшло так, що перекос пішов по, іменно по цьому візерунку. Я дуже розстроїлась, бо майже все було готово, майже спинка вся була готова, і мені ви-, прийшлось її розпустити. Е, мені прийшлось її розпустити, а так як я розпускала, е, я почала лопатити весь цей інтернет і знайшла те, що я хотіла. Я знайшла свою мрію, я знайшла один кардиган, котрий я бачила, одна блогерша з Росії викладала, але там було треба купувати якусь схему, щось там купувати, я не стала. Але я знайшла, як зробити. І тому я от зараз, дивіться, що у мене вийшло.
Я зробила кучу помилок.
Треба розпускати аж от до цього моменту. Мало того, що тут помилка, у мене ще от помилка. А от нескладний малюнок, але це робота трьох діб, і це треба тепер розпускати. Боляче, але що ж робити? Знову розпускаємо, <laughs> ми без цього жити просто не можемо. Шкода, все виходить, виглядає дуже гарно, так як я хотіла. Це була моя мрія, от іще помилка бачу. Ну, якось так мені <laughs> повезло, тепер прийдеться все. Да, розпускати мінімум треба аж от, от сюди. Шкода, але таке наше життя. Але головне, що я знаю, куди рухатись тепер, я знаю, як рухатись, і це просто мій буде досвід на те, щоб завершити правильно цей кардіган.
І ви, як зрозуміли, я знову все розпустила. <laughs> Це просто було, знаєте, з одної сторони жахливо, а з другої сторони я розумію, що я тепер знаю, що робити і як робити. Це моя практика. І дивіться, що у мене вийшло. Я зробила все це заново. Це у мене вже майже більше половини вийшло спинки. Я буду продовжувати в'язати, хоча ниточок у мене залишилось всього два моточки. Мені треба докупити ці мотки, мені треба докупити, може, ще чотири, бо тут по п'ятдесят грамів, і мені треба ще як мінімум двісті грам докупити, щоб закінчити цей кардіган. Він просто фантастично виходить. Я в захваті від того, що виходить, це мій колір, ну, трошки не мій колір, але от жовтенький, по крайній мірі. Да, і я вже внизу зробила свою улюблену косичку. Воно трошки так от розходиться. Ну, в общем, виходить просто фантастично. Я в захваті. І період, поки я в'язала і надихалася три доби, колошматила весь цей інтернет, шукала, по-перше, малюнок. Я знайшла ці кучинелі, я знайшла ще інші. Але, розумієте, кучинелі він дуже складний був. І цей простіший, але я з цим простішим закрутилася. Я вже зараз не тільки розділяю ці, як їх, рапорти, я навіть на своєму Рахунку, рахую рядки, котрий рядок я зв'язала, тому що от ці помилки виходять, тому що я переплутала зв'язок, або мені хтось подзвонив, я <laughs> поговорила, тут же в'яжу, тут же забула. Це дійсно треба дуже бути уважним. Такий малюнок – це просто жахливо, але він виглядає просто, ну просто фантастично. Він такий класний, <laughs> просто бомбезний. Вот. І що хотіла сказати, я от вирішила в'язати, вив'язати чому, скільки запита-, щоб знати, скільки мені ще мотків докупити, бо на спинку мені вистачає трошки наперед, а вже на дві третини рукава у мене вже ниток не буде і завершити перед теж не буде. Тому мені треба докупити нитки, і я думаю, що чотири моточка точно, але справа в тому, що я докупати маю тільки на сайті. На сайті треба платити за доставку, вона не дешева, то я вже вирішила заодно, раз у мене треба на цьому сайті купувати, я буду купувати ще інші нитки, котрі я купувала до цього. У вас я там в якомусь відео показувала, що я купила дві пасми жовтих ниточок. Це мерселізована бавовна. Я, чесно, перший раз нею в'язала, бо я ж взагалі практика у мене тільки півроку це якийсь. Вот. І я не, не знала, наскільки мені вистачить їх, і я от почала новий проєкт.
І я почала в'язати. В'язала ввечері, в'язала зранку, кое-що розпускала, але продовжувала в'язати. Я вибрала такий малюнок, візерунок, як плетьонка. Якщо вам сподобається, ви мені напишіть в коментарях, я можу показати, як його в'язати. Він дуже легкий і простий, його може зв'язати, зв'язати починаюча навіть в'язальниця, хто вміє гачкувати, хто не вміє. Дуже легко, дуже просто, ви зможете всі його повторити. А також я в'язала в автобусі, коли їхала кудись. Якщо їхати в одну сторону тридцять хвилин, в другу сторону тридцять хвилин, це ціла година, чому ж я маю витрачати? Це було як, і це було <laughs> якесь навіження, і, але мені подобалося, я продовжувала в'язати і не звертала увагу на всі, на інших людей, мені все одно. Я це робила, тому що мені це подобалось.
Ну, ви зрозумієте, що не буває, я теж там розпускала, бо дуже довгі рукава зробила. Я хочу зробити, ці, знаєте, зараз дуже модно оці рукава. Просто рукава і ззаду трошки, от у мене от буквально трошки прикривати були лопатки. Тобто це просто от на футболку. Я не хочу, щоб у мене були відкриті руки, бо якби я не дуже дівчинка така, да? Але хочу, щоб воно було вентиляція і було гарно, тому я вирішила зробити собі. У мене є жовті, салатові, білі футболочки, але вони або маєчки, може взагалі топік. І я думаю, що я можу собі дозволити таке носити, і буде дуже чудово, стильно, сучасно і дуже класно. Тому мені треба було вив'язати ще ці дві пасми, от я їх якраз вив'язала і порахувала, що мені треба ще докупити ще три таких пасми, щоб завершити ці рукава, тому що тут двісті метрів на моток, а мені цього не вистачає. Тобто десь у мене виходить, що ще три треба докупити. Дві пішло і треба ще три купити. Так що от такий результат у мене є, я теж дуже, він такий класний, такий, ну, обалденний вообще. Мені дуже подобається. Тобто я це вже вив'язала, я вже знаю, скільки мені треба завершити, тобто всі вив'язала. Тут теж майже закінчились, залишилось тільки два клубочки. Тобто спинку я маю чим закінчити, і поки буде йти пряжа, поки буде йти посилка, а вона, як я вам казала перед цим, вона з цього сайту йде п'ять робочих діб, тобто мені до наступного тижню є небагато роботи, вив'язати всього два моточки, а, і, ну, а чим займатися? Я не знаю, чим я буду займатися, бо цей жовтий тиждень у мене пройшов вже весь в жовтому кольорі, такий яскравий, натхнень, натхненний такий, обнадьо-, як це обнадьожувач, обнадьожувач, о Боже, я не знаю, перепрошую. А, вот. Значить, от така у мене, от такі у мене початки роботи, початки моїх двох проєктів. Ну і по ходу я, і по ходу я вирішила, що е, нема чим займатися, я зв'язала от таку маєчку. Я не знаю, навіщо я її зв'язала. От, от таке, от перед. Е, воно так прикольно, Але я не в тому віці, щоб це носити. Якби ще десять років назад я б могла це носити і вдень, мені все одно було б. Але зараз я буду дуже, думаю, смішно виглядати. І на паті я так часто не ходжу, може пару раз на рік. Тобто мені це одягати нема куди. Зв'язала, знаєте, як кажуть, купила, щоб викинути, от я зв'язала, щоб <laughs> розпустити. Ну, може, кудись іще використаю ці ниточки, але, ну, може, була моя практика, зможу, не зможу. Не знаю, що тепер з цим робити, от просто реально, навіщо це зв'язала, <laughs> я не знаю. Зв'язала, коротше, от була б хтось молодший, щоб подарувати, продати, але нема куди, нема кому. <laughs> Ну, думаю, розпущу і в якомусь проєкті добавлю ці паєтки, вони дуже гарно блистять, додасть якогось шарму, може. Вот. Може, дійсно знайти якісь такі нитки такого кольору. Да, може, може щось знайду. Вот. Ну, в общем, така у мене ще одна робота є завершена. Не жовта, але, але з паєтками жовтого кольору. Теж щось таке є жовтеньке. Так що цей тиждень був у мене дуже насичений. Початок двох проєктів дуже класний, от дуже вже впевнений початок. Мені треба тільки тепер дочекатися цих ниток і завершити обидва проєкти, котрі я пізніше вам викладу і покажу. Я сподіваюся, що вам це сподобалось, і моє натхнення, мої ідеї вам будуть в нагоді на наступний раз, коли я завершу. А, до речі, от цю туніку сьогодні одягала в магазин, і до мене підійшла одна жінка, ну, я не знаю, їй так років за шістдесят, мабуть, каже: Боже, у вас така гарна блузка, Боже, дуже приємно. Ви знаєте, а я стою, кажу, дякую, але, знаєте, ніколи до мене ще на вулиці не підходили люди і не казали, що у мене щось дуже гарне. Ну, просто, <laughs> ну, просто так цікаво, приємно, але приємно. Це дійсно настільки приємно, що я прям на крилах летіла додому, думаю, так, треба ще щось завершити, ще щось завершити, щось зробити, щось придумати. Ну, в общем, вот такі у мене плани на цей тиждень, може, ще по ходу щось знайду, бо я ж не буду чекати шість діб і нічого не робити, а потім воно прийдуть, буду в'язати. Ну, щось знайду собі зайнятися на цьому тижні. А вас Прошу, підписуйтесь, якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, якщо вам сподобались мої ідеї, може вам сподобались візерунки, я можу їх викласти, зробити невеличкий майстер-клас. До речі, от ближче на кардігані будете. Я сюди додала ще цю ниточку блискучу, щоб воно трошки мерцання таке було. Так що кардиган виходить просто от класнючий. Я не знаю, як це ще об'яснити, які слова підібрати, але дійсно, що дуже хочеться скоріш завершити і вже використовувати. Всім дякую. Підписуйтесь, щоб ми з вами не загубились, і результати моїх проєктів, щоб ви могли побачити. І до нових зустрічей. До побачення!